Доброго дня, шановні глядачі каналу «InfraShkil». Сьогодні ми поспілкуємося властиво про те, що найбільше очікує зараз українське суспільство. Є, ясна річ, дуже добра новина про те, що Вірменія і Азербайджан помирилися. Дуже добра інформація про те, що Сполучені Штати взяли на себе відповідальність за будівництво і підтримку в обслуговуванні і в захисті Зангезурського коридору, який з'єднає Баку і Нахічевань. І це насправді є проривом на Південному Кавказі. Замирення двох ворогуючих віддавна країн під омофором Трампа. Трамп наважився на це, тому що він не наважується прикрити таким самим крупним своїм омофором мирний процес, який так довго він прогнозував, так довго він промував і так довго про нього розповідав між Україною і Росією. По-перше, я не вірю в сам мирний процес між агресором Росією, бо Путін ніколи не піде на визнання вини, ніколи росіяни не підуть на визнання вини при владі, коли буде Путін або путіністи. І тому мало ймовірним є такий розвиток подій, який зараз відбувається між Баку і Єреваном. Але тим не менше, між Баку і Єреваном відбувається замирення під омофором Трампа. Чи здатен Трамп повторити свій подвиг? Не думаю. Підтверджуючи ці слова, заявив Дональд Туск про те, що він має інформацію про те, що буде відбуватися заморозка конфлікту. І що він спілкувався з Зеленським, і Зеленський випромінює обережний оптимізм з цього приводу. Він каже, Туск був Зеленський не дуже багатослівним, не дуже багато він розповів Тускові. А я так думаю, що розповів достатньо, просто взяв слово з Туска, щоб він про це не розповідав кожному, кого він побачить з мікрофоном. Він каже, що є певні сигнали, і в Туска є інтуїція, і він, використовуючи сигнали з інтуїцією, вважає, що буде заморозка конфлікту. І каже, що заморозка відбудеться радше раніше, ніж пізніше, тобто ось зараз. Давайте подивимося на заморозку конфлікту, що це може бути. Зараз заморожується конфлікт, це означає, що Україна де-факто визнає території окупованими, де-факто підтримує історію Трампа про те, що треба позбавити Росію будь-яких санкцій. Звісно річ, буде словесна еквілібристика, що це погано, недобре, не можна, але тим не менше Трамп буде наполегливим у тому, щоб забезпечити безбідне спілкування Сполучених Штатів з Росією, себе з Путіним, щоб мати від цього не тільки яскраві юпітери і відеокамери, але й ще й вигоду, тобто deal. Це буде такий от його peace deal. Замирення буде виглядати таким чином. Все зупиняється, нічого не відбувається, але тим не менше Росія не буде, наголошую, швидше за все, також голосно репетувати про те, що Україна ніколи не буде в НАТО, Україна ніколи не буде в ЄС, Україна ніколи не буде там, де Росія не захоче, щоб вона була.
Та частина України, яка Росією ще не окупована. І на цьому, звичайно, Москва буде наголошувати, що так, ото коли окупуємо, то ніхто не війде в ніяке НАТО, ні в яке ЄС. І тому це буде передих у цій війні. Кому буде вигідний цей передих? Ну, звичайно, тому, хто позбавиться санкцій. Чи зможе Україна отримати більше під час цього передиху? Ні, звичайно, ні. Цей спочинок не піде на користь України для того, щоб збільшити свій фінансово-військовий потенціал. Тому що зараз все йде і так в Україну широким потоком. В Росію це широким потоком вже давно не йде. Санкції, які зв'язують Індію і зв'яжуть рано чи пізно Китай, хоча Китай пручається, звісно річ, він не буде дотримуватись не торгівлі з Росією. Він буде купляти російську нафту, зрозуміло. Але тим не менше він не зможе продавати продукти переробки в інші країни. Про це також можна буде подбати, і Сполучені Штати зможуть на це вплинути. Зараз санкції можуть спрацювати, але коли почнеться заморозка, тоді усі санкції будуть вимкнуті Сполученими Штатами 100%. Чи пристане до цього Європейський Союз, чи пристане до цього Європа? Звичайно, ні. Але що тоді буде? Тоді Росія матиме усі підстави ствердити, що ця заморозка все закінчилась. Ось не хочуть брати нафту російську, газ російський не хоче купляти Європейський Союз. Європейський Союз надалі обкладає санкціями Індію. Тоді Трамп буде змушений примусити європейців відмовитись від санкцій. Так само, як примусив європейців заради того, щоб була безпека в Європейському Союзі, на європейському континенті, прийняти невигідні європейцям 15% мита на усі європейські товари, які будуть надходити до Сполучених Штатів. Тобто невигідний був пакет, звичайно, економічний, але тим не менше Європа на це пішла. Чи виконає Європа зараз беззастережно усі накази Трампа? Не думаю. Як на мене, уся ця історія із замороженням – це також більше слова і більше гра у слова із Трампом. Гра у поняття, я би це таким чином назвав. Або це буде вже повністю здача України європейськими союзниками Росії, що я мало вірю, і жодних підстав сумніватися в вірності цих союзників немає, тому що здача України Росії наблизить російські танки до кордонів Європейського Союзу на значно ширшій площі, ніж це є зараз. Я думаю, що це хтось буде схвалювати. Але тим не менше розмови будуть точитися. Тому я особисто не вірю в заморозку і не вірю в інтуїцію в даній ситуації ані Туска, ані в той витік, який він зробив. Хоча все може трапитися, але невигідна заморозка. І про це постійно заявляв Зеленський, що він не дасть заморозити цей конфлікт. Вже один конфлікт був заморожений, вже одна війна була переведена в заморозку. І до чого це призвело, казав він під час виборчої кампанії, наголошуючи на цьому Мінськ-1 і Мінськ-2, тобто на тих негативних і абсолютно від'ємних для України процесах, які відбулися в Мінську. Тому зараз подивимося, чи наважиться Зеленський щось зробити всупереч власним обіцянкам.
Сумніваюся, хоча побачимо. Європа значно рішучіше зараз налаштована, ніж ще було навіть рік тому. Чому? Тому що насправді Сполучені Штати продемонстрували свою ненадійність. І Європа вже має досить тиску Сполучених Штатів в тих чи інших процесах. Тому я не думаю, що зараз Трамп зможе перетиснути волю європейців. Можливо, європейці мають свій план, свою історію використання заморозки. Я особисто не знаю жодного позитиву. Тяжко мені знайти будь-який позитив заморозців. В мирі це одна ситуація, але зупинка тимчасова, враховуючи, що заморозка – це завжди тимчасова зупинка конфлікту, але багато чого тимчасового стає постійним. Ми це також знаємо з інших прикладів конфліктів. Той самий конфлікт між Азербайджаном і Вірменією, він також був заморожений і завершився великою переможною війною Азербайджану. Звичайно, можна сподіватися, що коли заморозка призведе до великої переможної війни України, на це сподіватись можна. Але покладати на це державне будівництво, покладати на це максимальну віру не вартує, тому що сподівання – це одне, а фактологічне переконання – це зовсім інше. Тому, як на мене, ситуація зараз не буде вирішена і заморозкою це не завершиться. Але ми будемо слідкувати за цими процесами, ми будемо спостерігати, що, як, де відбувається. А вас я закликаю, шановні глядачі, прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, чи поставили ви відмітку на дзвіночки. Якщо не поставили, то поставте обов'язково, тому що це важливо для того, щоб ви мали абсолютно постійну інформацію про те, що відбувається на каналі нового, тільки що з'явилося, ви одразу цю інформацію отримали і змогли подивитися, розповсюдити, поставити вподобайку, поширити це відео, якщо воно вам сподобалося. Дякую всім за підтримку, за вподобайки, за підписку, дякую за поширення відео, дякую за запитання, задавайте їх більше, модеруйте канал своїми пропозиціями, я відкритий до такої співпраці. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!